Цього тижня у нашому ефірі ми транслювали матеріал про судове слухання у справі франківця та одного з автосалонів міста. Нагадаю, Сергій Ожгевич мав намір придбати авто бізнес-класу у товаристві «Алекс-ІФ». Заплатив завдаток двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень та уклав угоду з подальшим оформленням кредиту в одному з банків. Утім, кредит не оформив, за його словами, тому що фінустанова відмовила в його наданні. Відтак довелося відмовитися і від покупки. Справа дійшла до суду. До нашої редакції звернувся співвласник автосалону Андрій Семанів зі своєю точкою зору. Подробиці недешевої покупки досліджувала Оксана Гуменяк.
Співвласник автосалону «Алекс-ІФ» Андрій Семанів запевняє, його установа вже понад десять років чесно веде бізнес на Прикарпатті. І додає, не розуміє резонансу довкола ситуації, що склалася. Каже, покупець Сергій Ожгевич є його однокласником. Звернувся до нього особисто за покупкою автомобіля. Уклали відповідний договір, був заплачений завдаток. А автосалон за власні кошти придбав авто. Утім, каже пан Семанів, Сергій Ожгевич порушив умови договору, а саме відмовився оплатити повну вартість автомобіля та прийняти його. У підтвердження своїх слів демонструє відповідні документи.
Ожгевич вніс задаток у розмірі двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Даний автомобіль був придбаний нами у пов-, у повній вартості більш як за півтора мільйона гривень. Потім реалізований в зв'язку із зміною курсу із збитком двісті сорок тисяч гривень. І ми планували цей завдаток, цим завдатком покрити збитки, а різницю повернути пану Ожгевичу.
На момент досягнення домовленості з покупцем щодо придбання авто відбулося значне здорожчання курсу долара. Відтак товариство зафіксувало ціну у гривні. Повну вартість автомобіля один мільйон шістсот тридцять тисяч гривень підприємство сплатило у повному обсязі власними коштами. А в процесі доставки авто до салону та оформлення кредиту відбулося різке падіння курсу долара. Тому ринкова вартість автомобіля у гривні стала значно меншою. Це, як каже співвласник установи, могло і стати причиною відмови від покупки.
Поки розглядався кредит, він зрозумів, що даний автомобіль він може придбати там в іншому дилерському підприємстві або і в нас. Вже цей автомобіль буде, якщо укласти нову угоду, буде дешевше.
В автосалоні запевняють, рішення суду зобов'язані виконати. Утім, додають, подаватимуть на касацію.
Ми зобов'язані виконати рішення суду, і ми будемо його виконувати, але свою позицію будемо відстоювати у Вищому спеціалізованому суді України.